Ну і до завершення цього передостаннього раунду лише півтори хвилини. В атаку пішов Жук. Потрібно ризикувати зараз Олексію. Потрібно йти ва-банк, звичайно, що сподіватися на lucky punch. Сподіватися на свій нокаутуючий удар, який в нього є. Боксер, який з чотирьох перемог двічі завершував поєдинки достроково. Але і суперники були у Жука дуже і дуже серйозні. Підтискає зараз Стальченко, в'яже свого суперника і не дає жодної можливості. Ось так. Є час на перепочинок, ну і цим на сто відсотків користується зараз Стальченко. Як же провалює зараз свого суперника Стальченко. Просто не встигає зараз Жук. Ну що, перша кров у нас з'явилася. Потік ніс у Віталія Стальченка за десять секунд до завершення передостаннього дев'ятого раунду цього титульного протистояння. Ось тут е, ледь сам не підслизнувся, ледь сам не втратив рівновагу, а Жук і пішов вперед на свого суперника під завершення цього раунду. Чудова атака від Жука, чудовий спурт від Олексія.